Окупанти атакували Харків та мирні населені пункти області. Зведення ХОВА.
Близько опівночі окупанти завдали ударів шахедами по місту Харків. Внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон та балконів, 5 гаражів, 17 автомобілів, горіли 3 авто. Постраждалих та загиблих не виявили. 3 людини звернулися із гострою реакцією на стрес. Артилерійських та мінометних ударів ворога також зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Охрімівка, Вільхуватка, Хатня, Тополі, Козача Лопань, Синьківка, Іванівка, Дворічна, Петропавлівка, Піщана та інші. Авіаударів зазнали Охрімівка, Вільхуватка, Хатня, Тополі, Кислівка, Садове. Сьогодні о 6:30 ранку окупанти вдарили по Липцях Харківського району. Внаслідок обстрілу знищення авто, пошкоджені приватні будинки, без постраждалих. О 12:30 ночі у селі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок. З-під завалів вилучили тіло 76-річного чоловіка. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля інфраструктури телекомунікацій. О 19:48 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. О 15:29 у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок. О 14:20 у селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів будинок. Пошкоджені ще 4 житлові будинки. Близько 11-ї у місті Вовчанськ під час обстрілу отримав поранення 68-річний чоловік, госпіталізований до медичної установи.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 47 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж. Вранці 1 березня ворог вкотре завдав обстрілів по житловому сектору міста Вовчанськ Харківської області. В результаті удару загорівся дах житлового будинку, гараж та легковий автомобіль на загальній площі 100 квадратних метрів. Силами двох підрозділів ДСНС з міста Вовчанськ та селища Білий Колодязь, а також вогнеборців місцевої пожежної команди селища Вільча, усі осередки займання були ліквідовані. Жертви постраждалих немає. Близько 14-ї росіяни вкотре завдали удару авіабомбами по житловому сектору села Вільхуватка Куп'янського району. В результаті обстрілу суттєво пошкоджено щонайменше 6 приватних маєтків та електропідстанцію. В одній житловій оселі сталася пожежа на площі близько 10 квадратних метрів. На ліквідацію наслідків ворожого авіаудару залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу ДСНС.
Рятувальники оперативно ліквідували загоряння та обстежили напівзруйновані будівлі. Жертв та постраждалих не виявлено. Вдень російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору села Вовчанські Хутори Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталися значні пошкодження житлових будинків та пожежа на території одного з приватних маєтків. Загальна площа пожеж склала близько 100 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники ДСНС та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. Через повторні обстріли по місцям, де працювали рятувальні підрозділи, доводилось припиняти роботи з пожежогасіння. Але загалом, попри постійні ворожі удари, вогнеборцям вдалося загасити пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Опівночі внаслідок влучання ворожого БПЛА по житловій інфраструктурі Шевченківського району міста Харкова сталася пожежа. Горіли три легкові автомобілі поблизу багатоповерхівки на площі 15 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені гаражі, автомобілі та вибиті вікна у поруч розташованих житлових будинках. На місці ліквідації наслідків ворожого удару від ДСНС працювало 15 рятувальників та 2 одиниці техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ще один удар ворожого БПЛА прийшовся на приватний сектор селища Великий Бурлук Куп'янського району. В результаті влучання безпілотника зазнав руйнації житловий будинок, в якому сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка 1947 року народження. На місці події працювало 2 одиниці техніки та 10 співробітників ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 24 одиниці вибухонебезпечних предметів. 1 березня в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік 1954 року народження. Подія трапилась близько 9-ї на дорозі між містом Барвінкове та селом Архангелівка Барвінківської громади Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік підняв вибухівку з землі, після чого та здетонувала. З мінно-вибуховою травмою правої руки постраждалого госпіталізовано до місцевої лікарні. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 12 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах, пов'язаних з горінням торішньої сухої трави та очерету. Вогнем випалено територію площею понад 7,5 гектарів. Як завжди, причиною таких пожеж стає нехтування людьми правил пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог штурмових дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Одеської ОВА, зафіксовано влучання дрона в багатоповерхівку. Станом на ранок відомо про двох загиблих. Ще семеро людей отримали поранення, серед них дитина та вагітна жінка. Під завалами можуть бути ще люди. На місці працюють профільні служби. Атакували також Харків. За інформацією ОВА, внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. У них повибивало шибки. Горіли три авто, ще кілька зазнали пошкоджень. Попередньо без жертв та постраждалих. Три людини звернулись до медиків із гострою реакцією на стрес. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі ворог випустив на Україну три керовані авіаційні ракети та 17 ударних безпілотників типу «Шахед». Сили ППО знищили 14 шахедів у межах Одеської, Миколаївської, Запорізької, Харківської, Сумської, Дніпропетровської областей. Також звітують військові: у п'ятницю 1 березня близько 9 години ранку на східному напрямку було знищено ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34, який намагався завдати удару по українських позиціях керованими авіабомбами. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та ушкодження житлових будинків. Російські загарбники, ймовірно, планують посилити наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, проте наразі там тривають позиційні бої. Сили оборони України стримують штурми інтервентів в районі Роботиного та Кринок, а також створили значні укріплення в районі Часів Яр на Авдіївському напрямку. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив про кадрові перестановки серед командирів бригад. Він зазначив, що продовжує роботу на Східному фронті. Як підкреслив головком, ситуація на фронті залишається складною, але контрольованою. Сирський додав, що в окремі бригади, де є проблеми з підготовкою штабу, були відправлені групи фахівців для передачі досвіду. Аргентина віддала Україні багатоцільові гелікоптери, які раніше передала Росія цій країні. Про це йдеться у матеріалі газети Financial Times. Аргентинський лідер назвав пріоритетними альянси із країнами, які захищають свободу, включаючи США та Ізраїль, які він відвідав раніше у лютому. До цього переліку Мілей додав також і Україну. Коли надійшла військова техніка з Аргентини, невідомо.
Що стосується міста Харкова, то дійсно вночі був обстріл шахедами. Один шахед, на жаль, потрапив у район між житловими будинками і згоріли автомобілі. Крім цього, були пошкоджені дахи житлових будинків, теплові мережі, водопостачання. Зараз наші вікна, звісно, наші комунальні служби зараз працюють, і теплопостачання вже є у всіх домах, які були пошкоджені. Крім цього, вставляємо ДСП, яке закриваємо контури. Крім цього, водопостачання відновлено, тому працюємо над усуненням всього того, що накоїв російський агресор. Дуже багато ми зробили щодо фортифікаційних споруд, щодо підготовки міста до, знаєте, можливих атак. І я вдячний сьогодні нашим ЗСУ, бійцям територіальної оборони. Ми віримо в них і робимо все можливе для того, щоб обороняти наше місто і, звісно, всю Україну. А що стосується цих чутків, знаєте, починаючи з першого дня у російських агресорів є плани щодо захвату і нашого міста, і Києва, і всієї України. Але хочу сказати, що ці чутки, це, звісно, сьогодні це ІПСО, і це розраховано на те, щоб люди були дуже стурбовані, щоб люди хвилювалися, щоб у них були, знаєте, такі емоційний занепад. Але харків'яни незламні, Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що у нас такий бойовий дух і нас не зламати. Дуже важливий візит, який був учора. Наш президент України Володимир Зеленський і прем'єр Нідерландів. Ну, перш за все, це безпекова угода, яка була підписана між Україною і Нідерландами. Крім цього, ми ознайомили високоповажних гостей, перш за все, з метрошколи. Вони на власні очі побачили, як навчаються діти у Харкові, як вони вимушені навчатися, тому що Харків постійно під обстрілами. І, знаєте, було дуже гарний настрій у метрошколі. Крім цього, прем'єр-міністр Нідерландів з нашим президентом відвідували той житловий будинок, який був зруйнований 23 січня російськими агресорами, обстрілами, коли, на жаль, дуже багато людей загинуло, і це дійсно жахливо. І крім цього, звісно, Розмовляли щодо безпекової ситуації, щодо закриття неба над Харковом. І для нас це дуже важливо. Це завдання номер один щодо сучасних систем протиповітряної оборони, щодо сучасних систем, які будуть збивати шахеди, дрони. І для нас це дуже важливо. Звісно, ми обговорюємо цю тему щодо посилення ППО, щодо новітніх систем протиповітряної оборони для міста Харкова. І, звісно, президент веде такі перемовини, і військові ведуть такі перемовини, бо для нас дуже важливо сьогодні закрити небо над містом Харкова. Ці перемовини ведуться не тільки, звісно, з Нідерландами, але й з іншими країнами-партнерами нашими. Нам вдасться перевести навчання в школах в систему офлайн тільки тоді, коли ми будемо закрите, небо буде закрите над Харковом, тоді будуть працювати і школи, і виші наші, і підприємства всі будуть працювати. І для нас це дуже важливо. Але що стосується сьогодні будівництва підземної школи, то ми вже практично завершуємо це будівництво, і я дуже розраховую, що наприкінці березня ми закінчимо будівництво цієї школи. Ця школа розрахована на 450 учнів, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів, і для нас це дуже важливо. Це перший такий досвід, і ми зараз плануємо будувати в інших районах міста такі школи. Хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова повинні з'явитися такі школи для того, щоб діти мали можливість вчитися в віч-навіч з вчителями. Все, що можливо, ми робимо, і в минулому році ми перерахували тільки коштами на розрахунки військових частин більш ніж 500 мільйонів гривень. Сьогодні за цей час біля 100 мільйонів ми вже перерахували на рахунки військових частин і будемо допомагати нашим військовим, будемо всім допомагати. Що стосується техніки, які вони потребують, ми надаємо всю техніку, будівельні матеріали, якщо це потрібно, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб укріпити, знаєте, всім можливим наших військових, і ми будемо продовжувати допомагати нашим військовим, бо ми чудово розуміємо, що від них все залежить. Я перш за все вдячний нашому бізнесу, нашим підприємцям, виробникам, малим підприємцям, середнім підприємцям, великому бізнесу, який сьогодні працює у нашому місті, створює робочі міста, виплачує заробітну платню, сплачує податки. Звісно, дуже, дуже важко, бо безпекова ситуація така, як вона є на сьогодні, але сьогодні працюють бізнесмени, працюють підприємці. Що стосується міської влади, то ми підтримуємо і У нас відбулася сесія міської ради, де ми значно знизили податки для бізнесу і з тим, щоб бізнес залишався в місті і працював у місті. І я сказав вже і на сесії міської ради, і зараз скажу, якщо бізнес буде потребувати ще зниження певних податків, які знаходяться в компетенції Харківської міської ради, то ми теж будемо йти на зустріч підприємцям і будемо знижувати таке оподаткування. Крім цього, що стосується фізичних осіб, ми теж зробили так, що щодо фізичних осіб, це 24 тисячі харків'ян, які мають власні ділянки. Ми теж зробили нульову ставку оподаткування на землю для того, щоб люди, знаєте, мали можливість витрачати ці кошти на підтримку своїх родин.
Вигорілі автомобілі, пошкоджені гаражі, понівечені будинки та купа скла. Такі наслідки падіння ворожого шахеду у Шевченківському районі. БПЛА влучив просто у двір спального кварталу, в дорогу, на дні вирви, розтрощені мережі. Місцеві жителі досі оговтуються після важкої ночі.
У людей окна выбило, стекла повылетало. Слава богу,
У людей вікна вибило, шибки повилітали. Слава Богу, постраждалих немає, тільки психологічно тяжко, страшно.
Хорошо, что не в дом, потому что уже бы
Добре, що не в будинок, тому що ми вже б... Нам пощастило, Бог якось відвів, мабуть, пошкодував, що прилетіло між будинками. А так було б багато постраждалих.
пострадавших.
Я чомусь заснула десь в 21:00, мене вирубило. А потім 12, від того, що в мене диван підпригнув, і дуже гучно було.
Я чомусь заснула. О 21-й мене виробило, а потім о 12-й от того, що у мене диван підпригнув і дуже гучно прокинулась.
Проснулась, другий вибух уже не такий гучний був.
Другий вибух уже не такий гучний був.
Я чого-то подумала, що десь між Олексіївкою і Павлом Поле трапилось.
А чомусь подумала, що десь між Олексіївкою і Павловим полем трапилось. Ну, спочатку ж нічого не пишуть.
Ну, ні, спочатку ж нічого не пишуть.
Ага, оно прилетело и бахнуло так, что я подскочила.
Угу, воно прилетіло і бахнуло так, що я підскочила.
Проверила стекла, хоть целые.
Перевірила шибки, хоч цілі.
86-й год. Что я думала?
86-й рік, що я гадала, жили як люди.
Жили как люди.
От і все.
Вот то и все.
Все живы, все здоровы, все целы. Но дети, конечно, испугались, потому что все-таки взрыв был сильный.
Усі живі, всі здорові, всі цілі. Але діти, звісно, злякалися, тому що таки вибух був сильний.
Младшая хочет пока спать сама, но с сестрой согласилась.
Молодша поки що не хоче спати сама, але й з сестрою погодилася.
А в остальном, ну, повезло, что во дворе, что не в дом.
Ну а врешті пощастило те, що у дворі, що не в будинок.
Никто из нас не застрахован.
Ніхто з нас не застрахований.
Мы делаем вид, что привыкли.
Ми робимо вигляд, що звикли, але на душі, звичайно, кішки шкребуть, але нічого.
Но на душе, конечно, кошки скребут. Вот,
З самого ранку на місці прильоту працюють комунальні служби та волонтери, усувають наслідки нічних подій та зашивають понівечені вікна фанерою.
Дуже жахливі наслідки прильоту. Як ви бачите, в нас постраждало близько 10 домів. Наразі ведуться роботи по усуненню. Харківський міський голова Ігор Терехов поставив конкретне завдання по усуненню недоліків. Наразі тривають роботи по закриттю контурів, проводимо роботи по ліквідації порушення трубопроводів і вивозимо все, що у нас оказалося на наших покрівлях будинків, тому що дуже великий об'єм мусору, асфальтного покриття знаходиться наразі на наших дахах. У нас пошкоджено трубопровод холодного постачання. Ви бачите, зараз проводиться робота нашими комунальними службами по усуненню. На час проведення цих робіт буде виставлена питна вода для того, щоб мешканці не відчували якісь та незручності. Орієнтовна кількість, якою ми зараз оперуємо, це 150 з плюсом вікон. Це і в помешканнях, це і в місцях загального користування. Але робота триває, тому що, наприклад, будівлі, які знаходяться досить віддалено від цього, вони теж зазнали пошкоджень, тому ми не можемо ставити їх осторонь.
На зараз ведуться роботи по закриття контурів. Закрито вже близько 90%. Потрібно ще близько декілька годин, щоб всі роботи були завершені. Зараз проходимо обстеження покрівель, які були також пошкоджені внаслідок прильоту. Робляться висновки і до кінця дня все буде завершено.
Леся Коплюк, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків новини. Харків відвідали президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Під час своєї робочої поїздки закордонний дипломат з главою України оглянули об'єкти, що були понівечені російським ворогом під час обстрілів, місця трагедій, де загинули харків'яни, і вшанували пам'ять дітей, яких вбила Росія.
10 people overall in the city of Kharkiv on that day died, and 62 people were wounded overall.
Після Володимир Зеленський та Марк Рютте спустились в харківську підземку і завітали на уроки до учнів харківської метрошколи, що стала освітнім простором під землею для понад 2000 учнів. Лише тут на станції метро «Університет» щодня навчаються 858 харківських дітей. Такі ж класи розгорнуті ще на 4 станціях метрополітену.
Morning. Hi.
Бажаю здоров'я.
Hello. To see you all.
Доброго дня.
It was difficult to get them back.
Мова є, математика,
Yeah. We have mathematics.
всі, ну, тобто предмети, які викладаються справжні.
Який клас?
That is safe, then. Good luck. Respect. Thank you. The teacher just continues teaching. Fantastic.
You see, as small more fun.
Yeah.
<laughs> Oh, well. You are fine, thank you. Great. Прем'єр-міністр Нідерландів.
Після знайомства з реаліями, в яких живе Харків, глава держави провів військову нараду. Йшлося про поточну ситуацію на фронті та потреби Збройних сил України. З ключового ж 1 березня Харків став майданчиком для підписання угоди про гарантії безпеки між Україною та Нідерландами. Протягом наступних 10 років Нідерланди обіцяють підтримку, а вже у 2024-му Україна від країни-партнера отримає військової допомоги на 2 мільярди євро.
Сьогодні є новий пакет військової підтримки для наших воїнів від Нідерландів. До речі, Нідерланди активно допомагають нам і з ППО, і з коаліцією F-16. В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі. І цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських літаків, від їх ракет. Головком Олександр Сирський, командувач повітряних сил Олещук, міністр оборони Умєров провели спеціальний військовий брифінг для Марка Рютте щодо ситуації на фронті зараз, щодо наших можливостей в активних діях та у захисті на конкретних напрямках.
Згідно інформації Офісу президента, угода, що була підписана, передбачає надання Україні сучасного військового обладнання та підтримку оборонної промисловості. Серед пріоритетів – надання систем протиповітряної оборони, артилерії, бронетехніки, а також підтримку морських і далекобійних спроможностей, зокрема повітряних сил. Леся Вопилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.